Ми творимо своє майбутнє, стежину своєї землі. Чи будем навіки забуті, чи в пам'яті будем живі. Ми можем героями стати, за землю віддати життя. Або так, як завжди, втікати від сліз, що пролила земля.
Так розпочалася творча зустріч у ЦРБ. Проект «Молоді таланти Коломийщини» запроваджено у 2013 році. Ініціював захід районний відділ культури. Тому вже вп'яте відзначили кращих юних митців краю. Одна із засновниць проекту, завідувач краєзнавчим відділом Центральної районної бібліотеки Наталія Тарновецька зазначила, що з року в рік кількість талановитої молоді зростає.
Якщо ми раніше двох приблизно номінували у нас у бібліотеці, показували світові, то зараз уже майже по через місяць у нас є нова молода людина, яка хоче себе показати, яка має що сказати цьому світові, і це є дуже цікаво. Окрім того, наш захід сьогодні складався з двох частин. В другій частині ми нагороджували переможців обласного конкурсу.
Серед переможців цьогоріч студент Прикарпатського університету Юрій Кондрат, юнак уродженець села Ворона, займається вишивкою. Представив на конкурс вишиванку японським бісером. А от коломиянка Богдана Мельник перемогла із власним віршем про АТО. Каже, що написала його на одному подиху.
Я насамперед представив свою роботу. Це є вишивка бісером. Вишивка була повністю унікальна. Я її взяв частково, це було насамперед герби України. Частково сам придумав, які узори мають бути, використовував бісер японський. Мені дуже подобається взагалі вишивати. Насамперед ця вишивка бісером – це була перша моя робота бісером.
Я дуже рада, що я брала участь в цьому конкурсі. Мені порадила на цей конкурс Тарновецька Наталя Васильівна, за що їй також дуже дякую. Я представляла свій власний авторський вірш. У мене патріотичного характеру. У мене ще були інші вірші, але ось саме цей вірш, який я представляла, я написала заздалегідь до цього конкурсу. Можна сказати, так надихнулася і написала цей вірш.
Того ж дня відкрили виставку Олени Стецюк. Мисткиня доволі талановита. Вона не лише вишиває, але й займається гачкуванням. Юнка каже, що їй до вподоби японські мотиви. Має кілька робіт у цьому стилі. А найулюбленішим витвором вважає полотно «Сара».
Це є моє хобі, я би сказала. Кажу, я з дитинства вишиваю, мене, правда, навчила вишивати мама. Але потім поступово було в мене в школі трудове навчання, і теж вчителька трудового навчання почала вчити і вишивати, і гачкувати. Гачкувати – це теж для мене захоплення дуже вийшло велике, превелике, шикарне, я б навіть сказала. Але потім я заходила час від часу в магазин вишиванки, і подобались мені всі різні картини, які там є.
Я кажу, сподобалось, я взяла, купила, вишила собі, і в мене на стінах вже багато різних картин.
Тепер працівники бібліотеки вже хочуть запропонувати відкрити виставку і Юрію Кондрату. Та й загалом всі талановиті юнаки і дівчата краю можуть розраховувати на допомогу бібліотекарів. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.